У місті Бурштині відбулася подія, яка має державне значення. На засіданні круглого столу, за яким зібралися депутати Верховної Ради, представники компанії ДТЕК, міської, районної та обласної влад, експерти, обговорювалася важлива тема – вирішення екологічних проблем теплогенерації України як основа забезпечення національної енергонезалежності. До якого висновку прийшли учасники круглого столу у репортажі наших журналістів.
За круглим столом проводився конструктивний відкритий діалог щодо екологічного стану не лише у Бурштині, де знаходиться одна з потужних теплоелектростанцій, але й про стан екології в цілому в країні. Обговорювалося актуальне питання щодо виконання Україною зобов'язань перед Євросоюзом у сфері покращення екологічних показників теплової генерації. Адже у 2010 році Україна приєдналася до Європейського енергетичного співтовариства і зобов'язалася до 2018 року виконати жорсткі вимоги ЄС стосовно зниження впливу ТЕС на екологію. Так, за нормами викидів сірки та азоту держава повинна знизити показники у 20 разів. Для цього за 5 років необхідна реконструкція всіх ТЕС. Експерти стверджують, що це неможливо виконати ні технічно, ні фінансово, адже Україна не має 12 мільярдів доларів на виконання цих умов. Тож сьогодні завдання полягає в розробці національного плану стосовно термінів на виконання взятих обов'язків, вважає генеральний директор ТЕК Максим Тімченко.
Сегодня мы подняли вопрос о том, что необходим национальный план, который позволит Украине выполнить взятые обязательства по европейским экологическим стандартам. Сегодня мы нашли понимание и в лице народных депутатов, и председателя комитета Верховной Рады, который занимается вопросами экологии, и в лице руководства области, района и города Бурштина в том, что этот национальный план должен принять, в том, что мы консолидируем наши усилия и переговоры на уровне Кабинета министров, Верховной Рады, для того, чтобы были конкретные шаги. И я очень надеюсь, что в течение этого года национальный план шагов по выполнению требований Евросоюза по выбросам в атмосферу будет сформирован и принят в этом году. Это позволит очень конкретно, четко говорить, что страна, бизнес будет делать в том, чтобы выполнить эти обязательства.
Невирішеним залишається питання повернення теплоелектростанціям екологічного податку з обов'язковою умовою спрямування цих коштів на природоохоронні заходи. Це ефективне рішення екологічних проблем допоможе наблизитися до виконання екологічних вимог. Законодавство передбачає таку можливість, але механізму отримання частини екологічного податку досі немає.
Сьогодні з уст і місцевої влади, представницької і виконавчої, і з уст представників компанії ДТЕК прозвучало у всіх одне і те ж саме, що кошти повинні максимально бути на місцях, оскільки на місцях вони максимально корисно використовуються. І тому, власне, є і так співпало, що є моя законодавча ініціатива, бо я певним чином знала ці проблеми. Мій виборчий округ мажоритарний є на території Кам'янко-Бузького району, є Добротвірська ТЕС. Також я спілкувалася з міським головою Ладижина. І є така ось законодавча ініціатива, щоб дещо змінити відсоток екологічного податку, щоб на місці залишалося його максимальна кількість, а власне до центру вже менша частина надходила.
Резолюцію круглого столу було вирішено надіслати на розгляд Кабінету міністрів.